Всім привіт! Частина друга, коротше. То, що ми пробували до гіпса додавати фібру. От експериментик маленький. З клейонки відійшло і пробуємо. Тримай. Десь. Фібра.
Мгм.
Понял?
Мгм.
Десь. Має, може бути. Понял? Не видно, як волоски оці.
Є.
Ну то що, та нормальна тема, слухай, ну так вона якщо дати, вона трохи на рози тримає, враховуючи, що штукатурка. Тепер з папером. Ну, не знаю, ну, папер, та, то сама. Та сама тема. Що з папером, то і товщина у нас три міліметри, чотири міліметри. Нічого собі. Ти поняв?
Мгм.
Бляха. Ну, паперу само воно, ну то гіпс тримає до паперу, але так вон. Ти розумієш, ти, ти поняв? Ну і сіточки. Та, то я поняв. То взагалі атас, десь. Коротше, такі от. Якщо дати фасадну сітку, ну тут. Дивися, вона зламалась назад, стала вообще.
Мгм. Мгм.
Поняв? Дивись. Нічого собі! Ото тема. Слухай, дивись, яка толщина. Фасадна сітка, гіпс і фібра. Оце тема. Ну, поламати можна.
Але воно тримає?
То, ти, ну, тут понятно, що ти сітку не цей.
Так.
Але. Слухай, капець, його розпрямив і на, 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 до світла. Пожалуйста. Ти поняв? Десь. От. Тобто, скільки воно получило вже, да? Назад рівнаєш, і от на просвіт даже. Ти поняв, як воно тримає?
Так.
Вообще, дивись, що папір вже вийшов спати. І вон, але воно Слухай, фібра плюс скловолоконна сітка, якщо заробляти якісь дири, якщо заробляти якісь е, рухомі предмети, ну, наприклад, ми старий польський будинок і тріщини, трамвай ходить, воно вібрує, сітка і навіть проста щукатурка, е, не понтова, це крумекс, не понтова, плюс е, фібра, ну, воно має місце життя. Воно може ходити, тобто і гіпс на ньому. Ну, ну таке, таке навантаження понятно вже. Ну, класна штука.